На матрац Тіара діє знижка мінус сорок два відсотки. Тільки уявіть, які мрії можна втілити, спавши на такому матраці. Матрац має гарний масажний ефект, гарну еластичність надає синтепон у складі чохла. Сам чохол Flora Deluxe ідеально м'який та комфортний на дотик. Ортопедичний ефект надає безпосередньо піна і також піна Super Foam, більш еластична та плотніша. Вона щільна, але при цьому пружна і надає анатомічні властивості матрацу Тіара. Оскільки матрац двосторонній, з іншої сторони буде помірна жорсткість за рахунок вмісту кокосової койри. Вона доволі жорстка і важко згинається. За рахунок цього в ній не розмножуються бактерії, не потрапляє волога, ідеально розподіляє тиск та напругу. Придбайте матрац, поки знижка актуальна, та отримуйте гарантію на використання наповнення три роки.